Як порадиш відповідати дівчині, якщо вона скасовує зустріч в день побачення? Швидше за все, це пов'язано з невпевненістю і поганим знанням один одного. Ну, замало інформації, щоб тобі точно відповісти. А особливо ти так не це дуже нестандартно, що ти вважаєш, що це пов'язано з невпевненістю. Ну, ладно, каже, це, мабуть, пов'язано з тим, що в неї є якийсь інший варіант. Так дуже часто хтось відповідає. Просто якщо дівчина з тобою вже домовилась про побачення, і вона відміняє за того, що вона не впевнена в собі, нахуй її назавжди. Якщо вона домовилась про побачення і потім відміняє його із-за того, що недостатньо ви знаєте один одного, нахуй її, нахуй. Як порадиш відповідати дівчині? Казати, ну, просто дивись, якщо ти вважаєш, що у цьому питанні, ну от ти такий, я вважаю, що це із-за того, що вона не впевнена. Тоді я тобі рекомендую проявляти настойчивість і казати, наполегливість, і казати, так, все, не приймається, я вже налаштувався, я тебе буду чекати в такий час, там-то, там-то, як і домовилися. Якщо ти все ж таки сам не знаєш, чому саме вона відмовила, чи, ну, там, відмінила побачення, добре, кажи, добре, я тебе зрозумів, давай якось наступного разу. І домовишся про наступне побачення з нею через декілька днів. Якщо вона знову погодиться і знову буде його відміняти, нахуй її. Точно нахуй. А так, взагалі, ті дівчата, які із-за своєї невпевненості відміняють побачення, нахуй. Якщо вони відміняють побачення із-за того, що ви недостатньо знаєте один іншого, нахуй.